Ми транслювали вам засідання колегії Міністерства юстиції України. Зокрема, там говорили про запровадження для всіх українців безоплатної правової допомоги. Начебто в Міністерстві юстиції вважають, що це зможе зрубати на корню усю корупцію, яка існує в нашій державі. Чи насправді це так, чи лише піар і обіцянки? Ми зателефонували дізнатися до юриста і кримінолога Ганни Маляр. Ганно, доброго дня.
Добрий день.
Як ви вважаєте, чи дійсно така безоплатна правова допомога може значно поліпшити у нас ситуацію з корупцією?
Насправді в нас вже діє закон про безоплатну правову допомогу, і нарешті залишилося тільки впровадити його в життя. В нас, приміром, надається вже давно безкоштовна вторинна юридична допомога. Це йдеться про осіб, які затримані, про кримінальні провадження, адміністративні провадження. В нас адвокати надають цю безоплатну допомогу. Я думаю, що Мін'юст має на увазі надання первинної юридичної допомоги безкоштовної, яка цим законом покладена якраз на виконавчу вертикаль. Їхнє зобов'язання надавати цю допомогу безкоштовно. Я вам скажу, що навряд чи це дієвий інструмент з корупцією, це скоріше забезпечення конституційного права людей до доступу до юридичної допомоги. Так само, як люди повинні мати доступ до безкоштовної медичної допомоги, так само і до юридичної. І, очевидно, мені здається, перед виборами на засіданнях Кабміну піднімають найбільш чуттєві питання для населення і роблять вигляд, що ніби вони не були ніколи врегульовані в Україні. Але насправді потрібно просто реалізувати закон, який вже давно прийнятий в Україні.
Тобто держава просто підхоплює ті громадські ініціативи, які зараз є. Бо я бачив вже відкрито багато безкоштовних правових первинних допомог там і від партій, і від громадських організацій.
Так, крім того, в Україні на таких громадських засадах діють юридичні клініки, які організовують дуже багато, я знаю особисто, юридичні факультети різних вищих навчальних закладів, де під проводом викладачів працюють, практикуються студенти, які безкоштовно надають юридичну допомогу. Тобто варто просто в інтернеті пошукати. Крім того, я знаю, що такою волонтерською діяльністю займаються багато адвокатських компаній, які встановлюють певний день тижня, коли надають малозахищеним верствам населення безкоштовну допомогу. Ну і це окрім центрів надання безкоштовної правової допомоги, які офіційно існують, там, де адвокати професійні цю допомогу надають.
Угу. А чим тоді це відрізнятиметься, ця ініціатива Мін'юсту? Це буде покладено на якихось державних виконавців, на кого?
Очевидно, йдеться про те, що закон України про безоплатну правову допомогу нарешті буде діяти, і не тільки адвокати будуть віддуватися і виконувати цей закон, але й всі інші, на кого покладена первинна юридична допомога безоплатна. Йдеться про кого? Про органи виконавчої влади, про органи місцевого самоврядування і про спеціалізовані установи, які вони повинні були відповідно до цього закону вже створити, і люди вже повинні були отримувати цю допомогу.
А якщо такою діяльністю займаються оті громадські організації, адвокатські об'єднання, про які ми з вами згадували, чи передбачається цим законом якийсь інструмент, щоб просто держава делегувала їм за якусь плату цю функцію?
Наразі зараз в законі цього немає, але це дуже гарна ідея стимулювати хоч якимось чином, приміром, може не оплату, а може давати їм пільгові приміщення, щоб вони не сплачували оренду, або може давати їм по якимось державним програмам офісну техніку. І я думаю, що дуже багато юристів-волонтерів допомагали б людям, тому що зараз дуже потужний цей волонтерський рух. Я знаю дуже багато моїх колег, і я в тому числі цим займаюся постійно. Якби держава допомагала, це було б дуже добре.
А і ще так, щоб роз'яснити для наших телеглядачів, а кому саме буде оця первинна юридична допомога? В яких питаннях і яким верствам? Тобто це там якісь спори з приводу спадків, так я розумію?
Ну, по-перше, Конституцією передбачено право всіх громадян на отримання такої допомоги. І що під нею мається на увазі? Це вид державної гарантії, яка полягає в інформуванні особи про її права і свободи, про порядок їх реалізації, про відновлення у випадку порушення її прав. Тобто людина, приміром, хоче вчинити якусь дію, ну, я не знаю, влаштувати дитину в садочок. Вона може прийти в державні органи влади і її безкоштовно повинні проконсультувати, які в неї є права з цього приводу, куди вона може звернутися, які покрокові дії повинні бути, і якщо дитину не візьмуть в садочок, тобто порушать її право, що вона повинна робити і куди звернутися. Тобто це таке, ну, фактично юридичне просвітництво людини в сфері тій, яка її зараз цікавить.
Тобто, якщо я йду в банк для того, щоб отримати кредит, і мені дають договір, я можу з цим договором прийти і проконсультуватися?
Ну, така послуга не передбачена зараз законом, тому що це вже в сфері ваших комерційних інтересів, це вже банк зобов'язаний це робити, або ви повинні винаймати адвоката.
Не така. Угу. Зрозуміло. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, ми телефонували до юриста та кримінолога Ганни Маляр, говорили з нею про ініціативу Міністерства юстиції України, щоб нарешті запрацював закон про безоплатну первинну юридичну допомогу для усіх громадян.